Вітаю! У цьому відео ми продовжимо згадувати топ вбивств у відеоіграх. Тільки цього разу згадаємо три, а не п'ять, як в минулій серії. До речі, хто не дивився, запрошую до перегляду. А також підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео щодо схожої тематики та інших, не менш цікавих щодо таких відеоігор, як сталкер два, Відьмак, Мафія, Kingdom Come Deliverance та інші. До речі, пишіть у коментарях під відео, які ігри вас цікавлять та про яку гру ви переглянули б новий відеоролик. Як ми знаємо, вбивства трапляються з різних причин. Хтось їх робить через психічні хвороби, хтось чинить такі злочини заради помсти, самозахисту тощо. Також не виключенням є нещасні випадки, коли людина не хотіла забирати життя в іншої. Для когось вбити іншого мешканця є звичайною, буденною справою, яка увійшла в звичку. До речі, якщо вам цікаво детальніше дізнатися про причини вбивств, що цьому сприяє і так далі, то дайте знати у коментарях під відео. А ми зараз переходимо до нашого топу. Третє місце. Віто Брайан О'Ніл. Історія вбивства О'Ніла починається з пограбування ювелірного магазину, який чистили водночас О'Ніл зі своїми прибічниками разом із Віто та Джо, які співпрацювали з Генрі Томасіно. Під час пограбування вірні друзі вступають у сутичку з ірландцями, під час якої британці потрапляють до рук поліцейських, на відміну від Віто та Джо, яким вдалося втекти. Однак після цієї сутички поліцейські продовжують слідувати за італійцями. Однак, не дивлячись на переслідування, друзям все ж вдається відірватися. Після ряду подій злодіяння Віто не проходять непоміченими, і згодом головний герой «Мафії два» потрапляє до в'язниці після рішення суду. Під час прогулянки на території в'язниці Віто натрапляє на знайомого ірландця, який з радістю хоче нагадати йому про ту ніч, коли його пов'язали поліцейські через друзів італійців. Суперечка переходить до бійки, яку зупиняють наглядачі у в'язниці, розганяючи учасників конфлікту по своїм камерам. Вміння Віто сподобалися досвідченому та впливовому діячеві мафіозного світу Лео Галанте, пропонуючи талановитому юнаку співпрацю. Після певного перебування у в'язниці Лео сприяє зустрічі Віто з О'Нілом в надії, що перший розправиться з неадекватним та досить сильним суперником.
Після бійки голіруч О'Ніл вирішує скористатися ножем і закінчити назавжди цей конфлікт. Але майстерність головного героя гри другої частини мафії не дозволяє вийти переможцем у цій сутичці. І Віто, перехоплюючи ініціативу в свої руки, робить з О'Нілом те, чого прагнув зробити з ним ірландець. Перерізає йому горло та наостанок добиває його, встромивши ножа в шию кривдника, в надії, що конфлікт з ним та його людьми завершиться. Але, як ми дізнаємося згодом, двоюрідний брат О'Ніла хоче помститися Віто, бажаючи його спалити в його ж будинку. До речі, як ви вважаєте, за що хотів помститися брат О'Ніла? Оскільки Віто давав знати, що ніхто не дізнався у в'язниці про те, хто вбив ірландця. Можливо, той йому мстив за те, що його брат потрапив за ґрати через Віто. Хоча, можливо, хтось із оточення Лео Галанте міг проговоритися. Можливо, хтось знає точну інформацію щодо цього приводу і дасть нам знати у коментарях під відео. Друге місце – Скіф Шрам. В грі Stalker два ми, опціально, граючи за Скіфа, можемо вбити головного героя гри Сталкер Чисте небо Шрама, який у грі Stalker два виступає перед нами лідером Іскри, нового угрупування, які до сутички із Вартою та Коршуновим займалися дослідницькими справами в зоні. Але після погрому Іскри на хімзаводі діяльність угрупування дещо змінюється. Багато учасників угрупування гине і, звісно, після такої події змінюється філософія діяльності угрупування. Їхні функції частково на себе перебрали науковці НДІЧАЗу, позбувшись конкурентів з допомогою Коршунова та Варти, яку він очолює. Іскрівці у грі Stalker два більше схожі на таких собі партизанів в зоні. Щоб у нас була можливість вбити Шрама, то нам треба зробити ряд виборів до цього моменту в грі. Ключовим буде вибір після розмови із мертвим бродягою, коли Скіф тестує капсулу. Якщо ми не погодимося зі Шрамом, той засуне Скіфа назад до капсули. Після того, як головний герой вибирається із пастки, тишком або шумно, ми можемо зустріти Шрама вже аж в самому кінці гри, коли прямуватимемо до капсули Кайманова, щоб вирішити долю зони. Він на нас чекатиме посеред загиблих та зомбованих сталкерів, телевізорів, які програмують мешканців зони задля досягнення цілей свідомості. Шрам у досить артистичній манері почне розмову зі Скіфом, не нехтуючи використовувати скелет трупа в кімнаті.
Після театрального вступу лідер Іскри стурбований вибором Скіфа і вкотре зазначає, що представник живий і всі, хто йому не вірить, помиляються. Світла зона, на його думку, існує. Це не вигадка. Після цього в нас відбувається сутичка з використанням стрілецької зброї, де треба трошки ввімкнути кмітливість, адже шрама не так вже й просто вбити. Треба під час битви вмикати телевізори, які впливатимуть на стан шрама, і в нас буде можливість його вбити. Після усунення головного героя гри Сталкер Чисте небо у нас ще буде можливість прочитати повідомлення шраму від бандитської організації під назвою Мост, що дає нам підтвердження того, що шрам є агентом зони, виконуючи волю науковців, які прагнули дістатися до ноосфери. Як на мене, задля блага сталкерів, зони та людства загалом, краще все ж позбутися шрама, як би це, можливо, комусь не сподобалося. Його прагнення та кінцівка, як на мене, є самими неадекватними, що й не дивно, оскільки він виконує волю науковців з свідомості. На першому місці у нас вбивство
Імлеріхом Весеміра.
наставника та коуча відьмаків школи Вовка, який вирізнявся своєю мудрістю, досвідом та людськими якостями, адже його вихованці є досить порядними відьмаками, маючи хорошу репутацію у світі відьмака, на відміну від, наприклад, колег зі школи кота. Так от, весь сюжет основної сюжетної лінії побудований на тому, що дикий гін на чолі з Ередіном шукає Цірі, яку хочуть використати як інкубатор для створення обдарованих нащадків. Ця історія триває ще з книг, коли Цірі хотів отримати Вільгефорц та інші. Могутнього чародія вдалося позбутися, а от Ередіна не змогли здихатися, і Цірі вимушена переховуватися від кровожерливого та підступного ельфа народу Аенеле. Якби їй не допомагав Авалак, хто зна, яка б доля чекала на попелястоволосу дівчину. Чимало зусиль довелося прикласти Геральту, щоб знайти свою названу доньку, дитя призначення. Все доходить до того, що вже неможливо тікати від Ередіна з його військом, і Геральт зі своїми друзями вирішують дати їм відсіч в Каер Морені. В замку відьмаків, разом з усіма, кого змогли зібрати, Геральт планує з усіма оборону, роблячи певні вибори. Наприклад, обираючи між латанням дірки в стіні замку після нападу саламандр на чолі з Азаром Яведом в першій частині гри, або надати перевагу ремонтуванню зброї.
Після планування та певних виборів під час нього на території замку стає прохолодно, клімат змінюється разом із поведінкою персонажів. Всі насторожені, готові приймати виклик. Цірі спочатку вирішили залишити в замку, але її натура не дозволяє їй там відсиджуватися, знаючи, що її близькі люди можуть загинути в сутичці з диким гоном. Як на мене, вона вчинила сміливо та правильно, зустрічаючи ворога, не дивлячись на обурення Весеміра. Також варто зазначити, якби не Цірі, хто зна, що було б із Тріс Мерігольд та Ескелем, якого сіроволоса дівчина рятує від Карантіра. Думаю, всі з самого початку розуміли, що сили нерівні, і врешті-решт, після того, як у Йеннефер закінчуються сили тримати магічний бар'єр, ельфи народу Аен-Еле отримують можливість заволодіти попелястоволосою дівчиною, оскільки більшість захисників замку є замороженими. Добре, що вдалося вберегтися від заморожування Весеміру, і в нього є нагода виграти трошки часу для Цірі, вступаючи у сутичку з Імлеріхом та Ередіном. Досвідчений відьмак досить якісно давав спротив кривдникам, але їх більше, мало шансів у досвідченого відьмака отримати над ними звитягу. Імлеріх тримає за горло Весеміра, але той, попри важкий стан, наголошує Цірі, щоб та не йшла за ними. І йому вдається витягти ножа, в надії вбити кремезного командира дикого гону. Але якість екіпірування та міцна статура не сильно відчули атаку відьмака. І, в пориві гніву, імлеріх просто одним рухом руки вбиває досвідченого відьмака. Ця смерть сильно вразила Цірі, що сприяло прояву її особливих вмінь, які має дитя старшої крові. Сплеск емоцій Цірі був таким сильним, що її відчай в свою чергу призводить до шаленого крику, який не в змозі витримати Ередін разом зі своїми прибічниками, і в них немає кращого вибору, як покинути замок відьмаків школи Вовка. Після смерті Весеміра видно, як всі шанували та цінували свого наставника, оскільки на території замку та поза ним, на околицях Каер Морену, панує тиша та сум, адже померла видатна для них людина, яка виховала учнів, які впливають своїми вчинками без перебільшень на долю світу відьмака. Відправили в останню путь Весеміра гідно, як на це заслуговує герой. Помер він як справжній відьмак, у бою, захищаючи своїх учнів, даючи їм можливість змінювати світ на краще. Проджекти і тут продемонстрували свої вміння, прощаючись досить емоційно з персонажем. Думаю, фанати гри сталкер два, якби й дізналися про наявність загибелі деяких улюблених героїв гри, то хотіли б, щоб відбулося це схожим, не менш емоційним чином.
Як бачимо, дехто гине героєм, про якого пам'ятають та несуть його славу наступним поколінням, а дехто помирає таким чином, що навіть ніхто не знає, хто забрав його життя. Різні трапляються мотиви та прагнення таких діянь. Пишіть у коментарях під відео, наскільки ви погоджуєтеся з даним топом, кого ви ще могли б додати до цього списку. Всім дякую за увагу. Пам'ятаємо та дякуємо нашим захисникам за можливість проводити діяльність на Ютубі. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!